Сьогодні нам потрібні кольоровий папір, ножиці, клей, простий олівець, гумка та лінійка. Робимо на світло-жовтому аркуші паперу смужку довжиною двадцять дев'ять сантиметрів з половиною, шириною сім. Всередині смужки дугами малюємо берег та вирізаємо його. Беремо аркуш синього кольору, обводимо лінію берега, відступаємо від іншого краю аркуша паперу на сім з половиною сантиметрів та проводимо лінію. На відрізаній смужці дугами малюємо хвилю. Вирізаємо хвилі, наклеюємо берег на блакитний аркуш паперу. На хвилях робимо надрізи однаковою шириною. Кінчиками ножиць робимо об'єм хвилям. Пам'ятаємо про техніку безпеки при роботі з ножицями. Наклеїмо спочатку велику хвилю, а потім маленьку. Робимо на коричневому аркуші паперу смужку довжиною двадцять один сантиметр, а шириною сім. Дугами малюємо скелі Вирізаємо їх та наклеюємо. На білому аркуші паперу малюємо прямими та похилими лініями палуби яхт. Також зробимо різними по розміру кола, які будуть виступати в ролі парусів. Для цього можна обвести підручні предмети. Вирізаємо всі деталі. Спочатку наклеїмо палуби, потім згинаємо навпіл кола та приклеюємо їх. Наш морський краєвид готовий. Дякую за увагу!